Сиве волосся. Як з цим боротися? Всі ми хочемо бути гарними, красивими і е, впевненими в собі. Як бачите, у мене волосся не є фарбоване, я його не фарбую. Де-не-де в мене проявляються сиві волосини. Літом в мене дуже сильно випадало волосся. Вдома просто вся підлога, подушка зранку, все було засипано волоссям. Зараз волосся почало відростати. Півроку я вживаю клітинне харчування, це Elev вісім від американської компанії BEpic. Ось так воно виглядає. Це все натуральне, вітаміни і е, е, натуральні інгредієнти. І іноді в мене проявляються сиві волосинки. І сьогодні я їх, як завжди, висмикую. Сьогодні, висмикнувши наступну волосинку, яку я знайшла, вони дуже поодинокі, дуже поодинокі. Я своєму здивуванню просто не, не було меж. Вона від кореня почала темніти. Сиве волосся в себе висмикую від двадцяти років по, поодиноке. І коли вона сива волосина, то вона є сива від початку до самої цибулинки. А тут цибулинка була темна. І це нічого іншого, як пояснення того, що я вживаю клітинне харчування, я пояснити не можу. Тобто організм відбудовується сам, всі гормони і всі процеси в організму налагоджують, вони приходять до норми. Так що це є, направду, дуже і дуже хороший продукт. Па-па!